Сейчас будут тушить, и вторая как даст.
Коренево до Суджи вот почти дошли, пятьдесят процентов личного состава минус.
Мама не хотела отпускать. Ну, я, я взял документы, просто поехал и все сам.
Ну,
Они по роду своей деятельности также уже давно в команде «Единой России».
Вот видишь, в Токмаке. Вот коридоры вот так вот забиты.
Чистый город и экоцентр выполняет свои обязанности по уборке мусора.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це випуск, якого ви і я чекаємо більше за все, бо саме тут ми будемо сміятися над нашим ворогом, тут ми будемо протидіяти ворожій дезінформації і, звісно, подивимось, як живуть, ну, ці а, людішки за поребриком. На старті нашої програми не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про найголовніше. Це наша соціальна відповідальність, це наша подяка, це найменше, що ми з тилу можемо зробити для нашої армії. Це її посилювати і надавати їй все необхідне. У нас чудовий збір для сімдесят другої легендарної окремої механізованої бригади. Збираємо двісті п'ятдесят тисяч на автівку. Як завжди, друзі, без нас усіх не обійтись. Тож дивіться нас, слухайте, шукайте посилання на цей збір в нас в описі і обов'язково донайте.
Пожарка, сюда пену надо.
Так главное, чтоб, знаешь, чтоб на другую бочку не переехала и не ударила еще раз.
А не делать.
Сейчас будут тушить, и вторая как даст. И ля, как там пылает.
Вода тут да еще хуже будет, она бы растекаться. Пеной надо гасить.
Смотри, оно о, не тушится.
Знает номера пожаров.
Вот так вот воюют с гражданским населением.
Тим паче, що наша армія, вона найкраща. Вона встигла знищити ще в двадцять другому році кадрову професійну армію Російської Федерації, колись яка носила титул навіть Другої армії світу. Зараз вже не про це. Воювати вони не дуже хочуть, ну принаймні не всі, бойового злагодження, якогось бойового духу майже вже не віднайти. Для того, щоб відвести їх на бойові завдання, на штурми, на просування нашим фронтом, тепер іншим воєнним злочинцям, тобто їхнім командирам, доводиться заковувати їх в буквальному сенсі в наручники і відвозити на фронт.
Едем на БЗ в наручниках.
До речі, а ви знали, що росіяни стають найщасливішими після своєї смерті? Ні, ну правда. Тому що те, як вони проживають на території Російської Федерації, або, не приведи Господь, якщо вони потрапили до російської армії, то це пекло при житті. Ну, дивіться, конкретна історія. Ми з вами вже дивилися і бачили, як поранених на костилях відправляють на штурми. Ну, а ті, хто ще проходить лікування, о, вони б нам багато чого могли розповісти і багато чого розповідають. Тимчасово окупований Токмак. Росіяни використовують наші медзаклади для лікування своїх воєнних злочинців. Ну, як лікування? Це, скоріше, якісь тортури при житті. СВОшники валяються просто на підлозі, купа поранених, ну це все очевидно, неймовірна кількість тих, хто, можливо, із трьохсотих перейде в двохсоті, але найголовніше – це ставлення і до того, як все це відбувається. У нас теж не найкраща система медицини, ви розумієте, що дуже багато старих лікарень, але на сьогоднішній день пріоритет номер один в усіх медзакладах – це наші поранені військові герої. Коли є шанс, а цих шансів дуже багато, то на лікування відправляються наші військові за кордон в найкращі медзаклади, допоки СВОшники просто подихають в розбитих госпіталях.
Вот смотри, чтоб ты понимал. Вот видишь, в Токмаке. Вот коридоры вот так вот забиты. Прямо на кушетке. Парнишка. Видишь, на полу народу до Мы вот сидим. Там дальше еще народу.
До речі, а як же постійно свої поранення отримують СВОшники? Ви знаєте, що статистика російської армії, вона куди більше і страшніша, аніж наша. Ми маємо свої поранення, ми маємо свою смертність, і це велика трагедія Скільки б їх не було, річ не в цифрі, значення має кожне життя. І, звісно, нам надзвичайно важко, коли ми дізнаємося, дізнаємося про поранення чи про смерть когось з наших героїв, наших захисників. Але при тому ми намагаємося і в кожному нашому зборі, і в кожній нашій програмі сказати, що ми маємо нашим військовим дати все найкраще. Все, що вони просять – дрони, реби, автівки, ну і, звісно, захист. У той час, як росіяни пропагандистськи розповідають про наших мальчиків, про те, яке браве діло вони роблять, захищаючи... Кого ж на цьому тижні вони захищають? Ну окей, хай будуть русскоговорящі Донбаса. Але в бій їх кидають непідготовлених, без броніків, без техніки. Бо все, що купується за гроші, для Росії, ой, як дорого. Це самі росіяни, самі СВОшники найдешевший ресурс. Їх можна розходувати направо і наліво пачками. А от забезпечення в них цілком і повністю страждає.
Наши продвигаются. Но какой ценой дается это продвижение, о чем, как говорится, говорят телеграм-каналы, которые вы, наверное, читаете, тех воюющих и волонтеров. И Павел Губарев об этом говорит, и Евич об этом говорит. Каждый шаг дается ценой страшных жертв. Погибает цвет нации. Здоровые, крепкие, так сказать, мужики, уже, так сказать, знающие толк в жизни и прочее. То есть в отсвете лет уходят, не только там пятидесятилетние, шестидесятилетние. Воевать так преступно. Я хорошо, я тоже, так сказать, вот сейчас читал, мне прислали из Курска. Вот, да, от Коренева до Суджи вот почти дошли, пятьдесят процентов личного состава минус. То есть тебя, как и в Первую мировую войну, кидают, так сказать, в атаки, даже без бронетехники, но все, дроны смели из поля боя почти. Тебя кидают, как в Первую мировую, на пулемет, тут здесь и на пулеметы, и на дроны, и на кассетные боеприпасы. И в таких условиях а продвижение к Днепропетровску и Запорожью, это будут новые сотни тысяч положенных, не только с той, и с нашей стороны тоже. Такая война ведет в никуда, она обесмысливает нынешнюю кампанию на Украине. Она-то затевала, она-то затевалась с целью, простите, так сказать, формального, как нам сказали, для, для денацификации, для воссоединения нашего народа, понятно, так не освобождают. Мы получаем, мы,
Да, выли, вылилось в иллюстрацию к печальной поговорке, чтоб тебе Путин помогал.
чем дольше продолжается такая бойня, тем сильнее будет страшный послевоенный кризис. Тем больше огромные, там, э, сравнимые с великой после затратами после Великой Отечественной, затраты на восстановление разрушенного. Они же будут переброшены на нас.
І для мене відверта загадка. Якщо ви такі патріоти своєї країни, якщо так любите Росію, Якщо так вам подобається місце, де ви живете, то чого ж ви масово оселяєтесь на тимчасово окупованих територіях? Ви їх собі звільняли, як ви кажете? Ви їх собі освобождали? Чи ви захищали русскоговорящих? Чи ви захищали русских людей в Україні? Ну, оцей неіснуючий народець. Як так вийшло, що на сьогоднішній день, наприклад, тимчасово окупований Маріуполь перетворився скоріше на якусь національну республіку, де є буряти, тувінці, чеченці і, в принципі, немає нікого. Ось вам ще одна історія, як зі сцени дуже красиво і пафосно розповідають про освобождення Маріуполя. Освобождення від чого? Від цивілізації, від блага, від мирного життя, про те, як ви тепер шикуєте на наших розбитих територіях, але навіть наші розбиті міста і населені пункти, вони все одно кращі і більш придатніші для життя, аніж ваша власна Росія.
Я офицер российской армии, участвовал в освобождении города Мариуполь. И в ходе выполнения задач на передовой мы могли посмотреть за свои спины и увидеть уже, что работают наши волонтеры, передают нам гуманитарку, оказывают помощь мирному населению. Позже я познакомился лично с этими организациями. Молодая гвардия, волонтерская рота, волонтеры Победы и другие волонтеры самостоятельные. Но хочу сказать, что они по роду своей деятельности также уже давно в команде «Единой России». Я бы хотел от лица ветеранов специальной военной операции за всю оказанную помощь, и я уверен, которая еще будет оказана, выразить слова благодарности всем тем, кто не остается равнодушным и по сей день.
І, як правило, спочатку на відео вони розповідають про те, як вони будуть нищити укрохохлов, про те, як вони будуть карати українців, освобождати наші території, і вот це все. Потім який-небудь двадцятирічний, дев'ятнадцятирічний, тридцятирічний, ну, неважливо, СВОшник потрапляє в полон. І пісня змінюється. Вже ніхто родину не захищає. Вже обманом він туди потрапив і взагалі не знав, що відбувається. Спочатку, звісно, коли все добре, ти тільки збираєшся і підписав контракт, і мамка не хотіла тебе відпускати, ти бравий пацан. А як тільки потрапляєш в руки до наших військових, і то, якщо потрапляєш, а не задвохсотчений на фронті, то геть все змінюється. Тож, допоки подивимось на ще одного дурника, який проміняв своє майбутнє На те, щоб дід в тилу спокійно жив, а його потім знову будуть собаки обглодувати.
Вот Дага и Быстрый. Молодая поросль, можно я так скажу, да? <laughs> Молодежь. Ну что, по вам видно, что молодые. Тебе сколько лет?
двадцать два года.
А тебе сколько лет?
двадцать.
Что вас привело? Давай быстро с тебя начнем.
Защищать родину, проявить себя как-то. Пришел туда, куда надо было.
Ты же понимаешь, что здесь риск.
Не знаю, понимал, все как бы оценивал, думал, пришел, короче.
А родители как отпустили?
Мама не хотела отпускать. Ну, я, я взял документы, просто поехал и все сам.
Ну, у тебя... Да. А у тебя мама одна, да?
Да, мама и братик маленький.
А, а брат... Сколько брату?
Семь лет.
Семь лет.
Да, в школу пошел, первый класс.
А, а братик знает, что ты здесь?
Конечно, знаю, да, он, звоню, когда переживает, маленький, маленький, ну, переживает, конечно, не мы.
Да? Да. Гордится тобой?
Гордится, конечно.
Да?
И мама их, сейчас все гордятся. Чуть хулиган, хулиган чуть-чуть был.
А, а, ты был хулиган, да?
<laughs> Да, да.
Все понятно. А вы вдвоем два друга, да?
Да, два друга.
Понятно. Так, Быстрый был хулиган, а ты, Дага? Тоже вместе хулиганили, да?
Да. Ну, чуть.
А, ну давай к Даге перейдем. Дага, ты как попал? Давай рассказывай.
Я давно хотел сюда.
Оба приняли вместе решение, да?
Но чуть раньше ушел, на две недели.
Я, я первый уехал.
А, сначала ты уехал и...
Да, я уехал.
Через две недели я уехал.
А соскучился, соскучился по другу?
Напи- написали.
У меня тут друзья все много, много знакомых. Вот грек, белый, черный.
Вот грек, сын его села мой.
А твои родители как?
Ну, ну, мама была против, но знала, бесполезно что-то говорить. Потому что если надумал, то надумал уже.
Тоже мама одна у тебя, да? Тоже одна мама, да, у тебя? А братья, сестры?
Два брата и сестра. Младшая.
А, два брата и сестра. Ух ты, еще многодетная семья. Сейчас приняли, уже успокоились?
Да, в принципе, нормально все.
Нормально все. Гордятся дома-то.
Конечно.
Ну, давайте приветы передавайте. Раз вдвоем, явно у вас мамы как минимум друг друга знают.
Да.
Привет маме. Всем привет, всем моим родственникам, всем, кто меня знает, близким, родным. Люблю вас, скучаю. Скоро будем дома.
Тоже привет маме, всем знакомым, родственникам.
Ребят, вам живыми, с победой. Ну и вот поздравляю вас с новым подразделением.
Так точно.
Это вот Велес, да.
Велес, работаем.
Давайте. Аккуратнее вам.
І допоки Сполучені Штати Америки та Китай міряються своїм штучним інтелектом, коли вони займаються тим, щоб розвивати свої ядерні програми, космічні програми, винаходячи нові й нові види і методи, способи вбивства, чи навпаки продовження життя, одним словом, займаючись технологічним прогресом, тим часом в середньостатистичній російській квартирі мінусова температура, а із води ні, не йде вода, вода замерзла. Нема води, бурулька стирчить звідти, звідки мала би капати тепла чи холодна вода. Ось вони реалії наддержави. І ще після всього цього вони збираються і планують сісти в якусь нову Ялту і розділити світ. Хто? Ви? Голодранці?
Поставил на протечку, не помогло. Явно минусовая дома температура. Горячая есть. Горячая тут. Все замерзло. Пушка поможет.
Але ж, Олено, ти навмисно підбираєш відео, які показують жахливе життя Росії. Ти, ти сконцентрувалася на одному тільки регіоні. На якому одному? Давайте подивимося на ще один. На умови життя в іншому регіоні, де помийка на вулиці – це норма, де сміття, яке викидається під ноги, це чудово, це традиція. Люди звикли і навіть не задаються ніяким питанням, бо владі, звісно ж, як і на відсутність тепла, на бурульки з крану, на сміття, на смерті абсолютно плювати. У Путіна в бункері геть інша атмосфера.
Мы сейчас как раз находимся на этой улице, где жители попросили меня показать прелести нашей астраханской культуры и как наш чистый город и экоцентр выполняет свои обязанности по уборке мусора. Мы находимся рядом с широко разрекламированной городской ярмаркой на Крупской. Сейчас мы туда доедем. Вот. Ну а пока я вам показываю, что творится на улице Морозова. Горы мусора, которые не убираются неделями с прошлого года. И вы посмотрите, что творится. Даже завалили местную машину, которая выехать не может. Я уже не говорю о том, что мусор весь находится наполовину на проезжей части.
І оці люди, от після всього цього, вони збирались захопити Україну і ставити ультиматум Європі. Чим вони можуть погрожувати? Хіба що своїм сміттям. От і всі, друзі, на сьогодні історії наддержави та імперії. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам лайк, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не йдіть, обов'язково не йдіть, не задонативши на підтримку сімдесят другої окремої механізованої бригади. Кожен наш донат рятує життя нашим військовим і мінусує вороже. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!